Вітаю вас. Напевно, коли кажу гортензії, ви собі уявляєте красиві, такі величезні суцвіття, там всі діла. А я скажу, що я люблю гортензії навіть із листями. <laughs> Навіть просто красиве листя. Отаке гарне листя, як у Golden Annabelle. Дивіться, яка красунечка, просто неймовірна. Зараз в неї е, найбільший такий розквіт її краси. Хоча <laughs> квіт без квітів, так. Е, взагалі немає ніяких проблем з нею вирощуванням. Росте вона така у мене тут на сонечку. Ну, така трошки півтіні неї, звісно, <laughs> тому що е, м- шовковиця своє дає тінь, але поки дуже все гарненько. Саме навесні в неї таке яскраве, гарне листячко. От бачите, що заживцював, але трошки воно поцигокалося. Але в мене є теж декілька саджанців, якщо вони ще не засохли з цією спекою. Зараз от хмари йдуть, напевно, буде дощ, сподіваюся, бо спека страшна, знаєш, така <laughs> квітнева спека. О, друзі, що скажу цікавого вам. Росте вона в мене третій рік, наросла такий вже гарний вже кущик. Росте вона окремо від інших гортензій, бо там вже просто немає вже місця. Я думаю, можливо, я її присажу звідси. Дивіться, красиво, бачите, ніби як цвіт сакури летить. О, так і є. Ось. Ем, напевно, друге місце після Golden Annabelle це в мене Emerald Lace. Ще теж покажу, ходімте. Дозволю собі нагадати, що це ролик про деревовидні гортензії. Тому що можете казати, що це може волотиста якась гортензія, да, там щось таке. Ну тут стандартно, це типу у мене тут лайм ріки, всі діла, коротше, а йдемо до Emerald Lace. Ось, бачите, не такі красиві листя, як, не знаю, як у кропиви чи як у дуба. А в цьому році я нікого не стриг особливо, якось, бачите, от навіть та сама Strong Annabelle у мене, яка не різана. Ой, поживцюю, там ще щось, коротше. До сраки карі очі. Отут я залишив е, Pink Annabelle два. Бачите, от воно такими вузлами цілими йде, може, може з цього щось буде. От. Е, того ціную я листя, е, боже, е, господи, гортензії не лише за квіти, а й за листя. Особливо, коли таке листя таке красиве, як зараз. От у Golden Annabelle і у Emerald Lace. Це теж гортензія деревовидна, Arborescens. Отак. Нарізав, настриг. Ну, красиві, бачите, гарненькі собі рослиночки, коротше. Не знаю, як ви, а я нічого робити не хочу. Кожного дня обстріли, кожного дня ці тварюки роблять горе і Україні, і навіть самим собі уродам, понімаєте? Що тут тільки, на що стається, тільки то гортензію любить погоду. Більше любити нема. Кудись це красиво, ось в мене виростає дуб. Дрібнопильчатий називається Іші. Бачите, варігатний красунчик. Там в мене е, якийсь Dark Pink. Типа, ну, коротше, різні ще є. Бур'яни, липка, в'яз. Друзі, коротше, це. Цікава гарна ця смородина. Красота, красота. Та, до речі, в мене зі смородини в мене є цікава дуже гордоніана.
О. Гарденіана, бачите, теж відцвіла вже, на це. Такі квіточки гарні дуже. У мене така ще біла є. Коротше, ну це вже зовсім інша історія, вже бачите, не знаю, за що братися. <laughs> То візьмусь за голову і піду зараз пополиваю трохи, а вас цілую, люблю. До побачення. <laughs> Побачимося, мої хороші.